Привіт ще раз. Короче, був огляд про нано і бережок. І забувся про ручний режим свій любимий. Мені підсказали, каже, де ручний режим дівся? Дивлюся, точно нема його. А він ось. Ось, дивіться. вісімнадцять і п'ять можна поставити. Можна поставити дванадцять. Скільки надо. Поставимо тако. Ось сюди йшло. Ще є режим гістерезис. Сейчас покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всё. Це режим качели, короче. Задали верхній порог чотирнадцять і сім і треба задати нижній. Например, тринадцять і п'ять. А ну підождіть, візьму калькулятор свій. Приніс калькулятор. Так, чотирнадцять і сім. Хочемо нижній порог виставити тринадцять і п'ять. Мінус тринадцять і п'ять. Дорівнює один і два будемо ставити. Тут один і два. Опа. Поїхали. Ну давай быстріше. От зараза, сильно быстро. Ну, короче, воно в тринадцять і п'ять включається заново. Можна поставити тринадцять нуль. Так. чотирнадцять і сім мінус <clears throat> тринадцять. один і сім надо ставити. Що таке?
Сейчас включится. Ну давай, о. Ну і так буде качать, качать, короче. Це оце такі діла. Тут тоже можна поставити любую цифру. В пределах вісімнадцять і п'ять, тринадцять і шість. Струм буде сам підбирати, який може прийняти батарея. Ну, це про нано просто можна розказувати місяць, може півгода. І все одно все не розкажеш. Оце така чудо-техніка. І буде заряджати імпульсами. Контролює постійно. Ну, це буде довго. Що ще може забувся? Автомат буде все сам робити. Напругу виставить в кінці, яку він захоче. На холод він буде, терморегулятор буде там все воно компенсує. Якщо холодніше стане в приміщенні, то буде напруга вища. Якщо тепліше, то менше буде напруга. Така фігня.
Це, це один, це він буде теж качелями заряджати. Задамо ми йому зараз, допустим, шість ампер. Він буде так качать, качать, потім зробить три ампера. Потім зробить півтора і, і ще там нуль вісім, там, на, короче, чотири рази напополам буде ділити все. Такий інтересний режим. Можна і дозаряджати ним. Перший раз буде імпульсами проходити, і другий раз буде імпульсами. А третій, четвертий раз буде як в ручному режимі. Статичний заряд буде йти. Такий класний режим. Поки місь на другий етап не пішов, то можна тут ще регулювати. Як уже поділе, тоді вже не можна регулювати. Все. Чотирьохступенні струму. Все, є Q R-код. Заходьте в групу і пишіть, що я ще не сказав. Бо тут все так і не згадаєш. Це такий истребитель. Ну все, наче, наче все сказав. Дружок, пишіть. Щось добавлю, може.
До речі, в режимі розряду можна не включати в сеть його, можна виключити. І ставити на розряд нуль один, нуль два і отак от далі пішло. Скільки треба, до двох ампер, звісно. Можна два нано підключити, буде чотири ампера. І так далі. Головне не брати збоку, тут буде трошки пальці гріться будуть. Ну нічого, це його робочий процес. Тут ще теж можна задати. Включить, відключить. Якщо буде сильно просадка йти быстро, то воно виключить заряд. Ну, я його виключив, то так користуюся.